Міжнародний реєстр збитків, завданих внаслідок військової агресії Росії в Україні. Це фундамент, на якому з часом базуватиметься виплата репарацій. Реєстр збитків не є державною програмою. З двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року для українців, які мають житло на тимчасово окупованій території, пошкоджене або зруйноване через російсько-українську війну. Механізм виплати компенсації ще в розробці. Через портал «Дія» заповнюємо інформацію про себе, житло та право власності, що спричинило руйнування, характер пошкодження. Рекомендовано додати фото, відео, інші документи. Якщо декілька співвласників, кожен подає заяву окремо. Допомогти у поданні заяви можуть адміністратори ЦНАП у кожному центрі «Я Маріуполь». Скористалися цією послугою вже понад шістсот мешканців Маріупольської територіальної громади.